Вітаю вас на Радіо М. Це програма «Медичний контекст». З вами її ведуча Міщеня Зорина та наша гостя, ендокринолог Прапорщикова Валерія. Вітаю вас.
Да, добрий день.
Сьогодні ми поговоримо про цукровий діабет. Що ж це таке?
Цукровий діабет – це, по суті, захворювання, яке характеризується підвищенням рівня цукру в крові.
Які ж симптоми цукрового діабету? Можна детальніше прямо про це розповісти?
Ну, діабет тим такий підступний, тим, що симптомів взагалі може і не бути. І людина, яка не дуже уважна до себе, може не помітити навіть цих симптомів. Але такі найяскравіші дзвіночки, які можуть показати, що все ж таки є порушення, в першу чергу це підвищення спраги, сухість у роті, це може бути нічне або пришвидшене, збільшене сечовипускання впродовж дня. А якщо це другий тип діабету, це може бути збільшення маси тіла, якщо перший тип діабету, це може бути навпаки дуже сильне схуднення. Ну, ось таким чином, і так як глюкоза, вона повинна заходити в клітину для того, щоб утворювати енергію, вона цього не робить, так як плаває в судинному руслі в високих концентраціях. Також один такий з явних симптомів – слабкість, недомагання, відсутність енергії, але це, в принципі, симптом дуже багатьох захворювань. Тому цей симптом також ми можемо віднести сюди.
А мені стало цікаво, з яким ще захворюванням можна сплутати, до речі, цукровий діабет? Чи він прям дуже ось такий індивідуальний по симптомах? Бо ось те, що ви перелічили, можливо, реально з чимось зійдеться, з якимсь іншим діагнозом. Чи якщо це цукровий діабет, то всі розуміють, це цукровий діабет.
Зараз ви мене питання таке задали. Я думаю, що можна сплутати з зниженням функції щитовидної залози, таке захворювання, яке називається гіпотиреоз. При ньому також сповільнюються всі процеси, може бути також слабкість, недомагання, але оці дзвіночки, які я проговорила, сухість у роті, спрага, сечовипускання, вони зазвичай характерні все ж таки тільки для діабету.
Що спричиняє цукровий діабет?
Цукровий діабет спричиняє або дефект, або відсутність інсуліну. Так, наприклад, якщо це перший тип діабету, це аутоімунне захворювання, коли пошкоджуються ті тканини підшлункової залози, де виробляється інсулін. Тобто дефіцит інсуліну, він просто не виробляється при першому типі, при другому типі цей інсулін дефектно працює. Тобто розвивається такий стан, який називається інсулінорезистентність. Тканини нечутливі до цього інсуліну, він погано працює і, ну, як наслідок, по суті, організм відчуває також його дефіцит.
Ось ви говорите, що існують типи. Які основні типи цукрового діабету?
Так, як я проговорила, це перший тип діабету, другий тип діабету. Є гестаційний цукровий діабет, який характерний для вагітних, це підвищення рівня цукру у вагітних, тому що в них трошки інші норми. Також це може бути генетичні форми діабету, моді-діабет, які такі більш рідкі. Лада-діабет, ну, це також діабет, який зустрічається у дорослих людей, але також зі зниженою функцією інсуліну. Насправді це також достатньо рідкий вид діабету, тому основних три.
А чим вони відрізняються?
Перший, другий.
Перший, другий і третій?
Ну, якщо простою мовою, для людей перший тип діабету в молодому віці виникає, може бути у дітей і у молодих людей до 30 років. Бувають, звичайно, свої виключення, але в основному ось так відбувається. І це діабет, який потребує одразу інсулінотерапії. Це ми визначаємо за допомогою наявності антитіл до підшлункової залози. Як я вже сказала, це аутоімунне захворювання. Другий тип діабету – це діабет частіше дорослих людей або людей старшого віку. І він не потребує інсулінотерапії одразу, але може потребувати її пізніше. І зазвичай таких пацієнтів ми ведемо на таблетках.
Що заборонено при діабеті кожного з типів?
Забороненого такого ми взагалі пацієнтам не кажемо, <laughs> нічого не заборонено. Ми рекомендуємо все ж таки тримати дієту і максимально виключити продукти з високим глікемічним індексом, тобто ті продукти, які дуже швидко підвищують рівень цукру крові. Це в основному всі вуглеводні продукти і продукти, які містять велику кількість цукру. Ось так.
Що по статистиці? Скільки людей в загальному хворіє в Україні ось цією хворобою? Є якась певна статистика взагалі?
Звичайно, є статистика в 2021 році. Зараз просто останні декілька років дуже важко її зробити, цю статистику, враховуючи те, що багато людей виїхало з початком повномасштабного вторгнення. З 2021 році є статистика, що близько 1 300 000 людей в Україні хворіє цукровим діабетом. З них десь приблизно 200 тисяч – це інсулінозалежні пацієнти. Тобто статистика вражаюча, і кожна 30-та людина в Україні хворіє на цукровий діабет.
Як все ж таки зрозуміти, що цукор в крові ось він піднявся в загальному?
Ну, не буває такого прям, буває, але рідко, раптового підвищення цукру. Тобто цукор, якщо і буде цукровий діабет розвиватись, це буде поступове підвищення. З кожним днем, з кожним місяцем просто поступово буде підвищуватись. Ну і це будуть симптоми, ті, які ми проговорили з вами на початку.
Ускладнення діабету, які вони?
З ускладнень діабету ми розрізняємо гострі ускладнення і хронічні, ті, які тривають вже все життя. До гострих ускладнень відносяться гіпоглікемія, гостре зниження цукру, гіперглікемія, тобто підвищення цукру, або кетоацидоз. До хронічних відноситься порушення зору, нирок, нервової системи і такий синдром діабетичної стопи, коли вражаються стопи виразками у хворих пацієнтів на цукровий діабет.
Ось коли я готувалась до нашої теми, я зустріла такий термін «діабетична кома». Що це таке?
Угу. Діабетична кома – це гострий стан, який потребує невідкладного прям лікування. Стан, коли пацієнт втрачає свідомість, і втрачає він свідомість або через підвищення рівня цукру, або через дуже низький рівень цукру. Потребує цей стан, як я сказала, невідкладної терапії, тому що за відсутності або за великої кількості цієї глюкози просто може початись відмирання тканин мозку, і це може призвести навіть до летальних випадків.
Ось ми говорили про підвищення цукру. А що їсти для зниження цукру? Чи це потрібно все ж таки таблетки, ось така ситуація? Чи є певні продукти харчування, які понижують цукор?
Ні, продуктів харчування, які понижують цукор, немає. Є просто продукти харчування, які його не підвищують, тобто залишають його в нормальних значеннях.
Угу.
Ну, загалом підвищують цукор всі вуглеводні продукти. Навіть це можуть бути каші, це можуть бути борошняні вироби, це можуть бути солодкі напої, всі солодощі, тістечка і так далі. Всі білкові жирові продукти в невеликих кількостях вони не підвищують рівень цукру. До білкових продуктів ми відносимо рибу, м'ясо, яйця, творожні вироби. До жирових продуктів також сири, авокадо, горіхи, оливки і так далі. От ці дві групи препаратів, останні, які я сказала, вони не підвищують рівень цукру.
Ось ми говоримо, що підвищує, що занижує ось цукор. Яка ж норма цукру в крові взагалі?
Норма цукру крові для дорослих пацієнтів, не хворіючих діабетом, це 3,5-5,7 зараз. 5,7 і вище – це вже такий преддіабетичний стан. Діабет, цей діагноз виставляється, якщо цукор крові надще більше, ніж 7,1.
Який критичний рівень взагалі?
Критичний рівень ви маєте на увазі для того, щоб...
Цукру так в крові, так, от прям критичний рівень, який максимально означає, що все, ну, не дуже весело насправді.
Угу.
Так, ну, значить, як я сказала, що якщо цукор вище 7, це вже критичний рівень, це вже цукровий діабет, це значить, що потрібна консультація ендокринолога.
Угу.
Так само, якщо цукор нижче, ніж 3,5, це також критичний рівень, також потребує консультації.
Яка діагностика цукрового діабету?
Діагностика цукрового діабету включає в себе рівень цукру натще, такий аналіз, як глікований гемоглобін, це рівень цукру за попередні 3 місяці, середній. Тобто він включає в себе все те, що відбувається після їжі, вночі, до їжі, це середній рівень цукру. Також іноді ми використовуємо рівень цукру через 2 години після навантаження, але якщо один з цих показників вище норми, то це вже є підставою виставити цей діагноз.
Ось ми поговорили про діагностику. Яке лікування цукрового діабету?
І в залежності від типу діабету, якщо це перший тип діабету, це, безумовно, інсулінотерапія. А якщо це другий тип діабету, ми можемо спробувати таблетовані препарати, і більшість пацієнтів компенсується, тобто має нормальні рівні цукру і на таблетованих препаратах, але деякі пацієнти з другим типом, з важким перебігом також потребують інсулінотерапії.
А якщо ми говоримо про третій тип?
Гестаційний цукровий діабет.
Угу.
Гестаційний цукровий діабет, це діабет вагітних, він коректується в більшості, там, в 90% випадках тільки способом життя. Тобто знизити кількість цукру в раціоні, збільшити фізичну активність і, ну, рівні цукру нормалізуються. Якщо у нас не виходить впродовж декількох тижнів нормалізувати рівні цукру за допомогою способу життя, це тільки інсулінотерапія під час вагітності.
А чи можна вилікувати цукровий діабет?
Ні, на жаль, не можна. Це хронічне захворювання, і воно на все життя. Якщо у вас є цей діагноз, воно невиліковне. Його можна тільки скомпенсувати, скоректувати рівень цукру.
В загальному, як живуть хворі на цукровий діабет? Як можна описати їх життя? Чим воно відрізняється взагалі?
Прекрасно, нічим не відрізняються, тільки більшим дисципліною і контролем. Дуже багато часу пацієнти, особливо з першим типом діабету, вважались інвалідизуючими, дуже там з важким перебігом, їм прогнозували коротку тривалість життя. Але зараз ці пацієнти бігають марафони і виглядають здоровіше, ніж люди без діабету, які не слідкують за своїм способом життя.
Ну так, ще, можливо, більш дисципліновані люди виходять, якщо порівняти.
Звичайно, да.
А дуже часто ось можна почути такі твердження, ось знову ж таки, коли я готувалась, це, можливо, навіть міфи, от, а ви скажете свою думку. Цукровий діабет виникає тільки у людей з надмірною вагою. Що скажете про це?
Ні, це неправда. Цукровий діабет виникає у людей, які ведуть малорухливий і такий нездоровий спосіб життя з великою кількістю швидких вуглеводів в раціоні, трансжирів, фастфуду і так далі. Цей стан веде до стану, який називається інсулінорезистентність, тобто, як я казала, що погано працює інсулін, вже як наслідок це може призвести до діабету. Тобто не всі пацієнти взагалі з надлишковою вагою можуть мати діабет, але це дійсно великий фактор ризику того, що може діабет розвинутись.
А ще одне твердження. Якщо в мене немає симптомів діабету, я не хворий.
Ні, дуже хибне твердження, дуже, тому що дійсно діабет не завжди дає симптоми, і вже люди, навіть ті, які знають, що у них є цукровий діабет, вони іноді відмовляються від лікування, тому що добре себе почувають. Але це, по-перше, тимчасове явище, коли вони себе добре почувають. По-друге, поки вони себе добре почувають і не приймають ніякого лікування, діабет їх тихо вбиває. Тобто це такий тихий вбивця, який руйнує судини, руйнує нервову систему, знижує вам, погіршує зір, руйнує нирки і так далі. Тому, звичайно, в цьому випадку це дуже хибне твердження.
Ось наступне ще твердження. Цукровий діабет другого типу інсулінозалежний, тому його лікують тільки таблетками. Чи міф це?
Цукровий діабет другого типу.
Так, це другий тип твердження.
Ні, будь-який тип діабету, він якби умовно інсулінозалежний, тому що при другому типі просто цей інсулін погано працює, і все.
Угу.
А ми використовуємо в цьому випадку таблетки, які або покращують чутливість до інсуліну, тобто ми намагаємось це неправильну роботу інсуліну скомпенсувати, або навпаки, які виводять зайву глюкозу, припустимо, з сечею, чи стимулюють підшлункову виробляти трошки більше інсуліну для того, щоб він працював.
А давайте поговоримо про вашу професію. Що взагалі лікує ендокринолог?
Угу. Ендокринолог лікує розлади ваших гормонів. Гормони виробляються в багатьох залозах, так, в головному мозку це гіпофіз, епіфіз, в області шиї це щитовидна залоза, в області черевної порожнини це підшлункова, яка виробляє інсулін, наднирники, які виробляють і статеві гормони, і кортизол, гормон стресу, і статеві залози, які виробляють естрогени, тестостерони, в залежності там чоловік, жінка в різних концентраціях.
Я завжди запитую своїх гостей, що найтяжче у їх роботі? Ось що найтяжче у вашій роботі ендокринолога?
Найтяжче, я думаю, що велика відповідальність, яка лежить на твоїх плечах, я довго відчувала прям цю тяжкість. Зараз якось вже працюєш більше в рутині, на автоматі, але якщо так трошки призупинитись і зрозуміти, яка кількість людей залежить, в принципі, від твоїх призначень, від твоєї думки, і це все впливає на їхню якість життя, на їх здоров'я, на їх, в принципі, там, тривалість життя і так далі, то трошки стає страшно. Тому це, напевно, найважче.
А скільки років взагалі ви навчались на ендокринолога? І чи зараз відрізняється ситуація? Бо, як я знаю, воно ж все змінюється дуже швидко. Зараз навчатись за терміном буде так само на ендокринолога чи по-іншому?
Якщо я не помиляюсь, зараз навчатись, просто шлях в ендокринологію він йде через терапію. Тобто всі лікарі терапевтичних спеціальностей спочатку проходять інтернатуру по терапії, це 2 роки. Зараз, якщо я не помиляюсь, це вже 3 роки. А сама спеціалізація з ендокринології, вона триває 3 місяці всього. Ось тому досить недовго. Університет, скільки, 6 років, 2 роки інтернатури і 3 місяці спеціалізації.
А яке було навчання взагалі, от як ви згадуєте? Яке навчання було ваше в медичному закладі?
Мені здається, що я втратила всіх друзів, поки навчалась в медичному університеті, тому що я пам'ятаю, там особливо перші курси, я ночами вчилась, вдень вчилась, і мене постійно друзі шкільні кликали десь погуляти, а я постійно відмовляла, тому що в мене просто не було часу, я постійно навчалась.
Серйозно? Не вийшло поєднати все ж таки, так?
Ні, не вийшло. Дуже важке навчання, особливо перші 3 курси були дуже важкими, але ну, зараз я розумію, що воно було того варте.
А з якими пацієнтами ось приємно працювати, скажу так?
Я обожнюю вагітних.
<laughs>
Це мої найулюбленіші пацієнти. Мені дуже приємно працювати з пацієнтами відповідальними, які не перекладають цю відповідальність на мене за лікування їх захворювання, тому що дуже велика частина залежить, успіху лікування залежить саме від пацієнта. І коли пацієнти, як зірочки, приходять і потім відчитуються, що вони роблять все те, що я їм рекомендую і кажу, то, звичайно, з такими пацієнтами дуже приємно працювати.
Чи було бажання залишити медицину і конкретно, можливо, навіть ось цю вашу спеціалізацію, ендокринологію, і перейти на якусь іншу? Чи такого не було, що ось прям ви вирішили все, я медицину залишаю? Бо це реально дуже тяжко, стільки років навчатись, працювати, і весь час потрібно вдосконалювати всі навички. Чи було таке бажання взагалі?
З приводу там медицини в цілому, в перший рік-два роботи моєї, да, в мене були такі думки, тому що ну, це, по-перше, фінансова забезпеченість, коли ти молодий лікар, ти заробляєш дуже небагато. Та, в принципі, коли ти лікар, <laughs> ти не заробляєш багато. Тому це фінансова складова.
Я думала піти в IT, просто все кинути.
Вау! <laughs>
Да. А з приводу ендокринології, ні. Я от що, якщо б я не була ендокринологом, я, можливо, б не працювала б в медицині. От саме цю спеціалізацію, мою спеціальність я дуже люблю, бо вона мені дуже цікава. От, на першому, другому курсі моя свекруха, мама, моя улюблена мама мого чоловіка, вона дуже хотіла, щоб я була косметологом, дерматологом, але я одразу сказала, що це несерйозно, мені потрібно прям займатися
А коли у вас з'явилось, до речі, бажання піти в медицину, скажімо так? Це було з дитинства, в 11 класі, так?
в 11 класі. <laughs>
А звідки таке бажання?
Ну, це просто так життя якось підводило. Я потрапила в хіміко-біологічний клас випадково. І у мене було 6 чи 7 разів на тиждень хімія і біологія. І тоді, да, я зрозуміла, що це моя дуже сильна сторона.
Нічого собі. <laughs>
А куди поступити з хімією біологією? Ну, це медичне або там якийсь біолог, ветеринар, тобто такі якісь спеціальності. Ось, я поступила на бюджет саме завдяки тому, що в мене була сильна хімія і біологія. Я поступила на бюджет в Одеський медичний. Ну, от якось так просто життя мене підводило.
А які будуть ваші поради нашим слухачам і глядачам?
Мої поради, я взагалі, в принципі, бажаю всім нам миру, бажаю всім нам спокою, просто щасливого життя. Бажаю трошки більше добра кожному в серце, тому що зараз у нас є головний ворог, а бути ворогами ще один одному, я вважаю, що це зараз взагалі не на часі. Тому бути більш добрими один до одного. Ось так.
Дякую вам за поради, дякую вам за відповіді. Було реально дуже цікаво. Бажаю вам успіхів у професійній діяльності. Друзі, це була програма «Медичний контекст». Дякуємо, що були з нами. З вами була ведуча Міщеня Зорина та гостя нашої програми Прапорщикова Валерія. На все добре.